Привіт! Якщо ти зараз відчуваєш страх перед невизначеністю, боїшся залишитись без грошей або просто застряг у тривозі, це відео для тебе. Я Оксана Дрогальцева, сертифікована коуч ECF, і сьогодні розповім тобі те, що 80% того, що називається страхом, це взагалі не страх. Я ще дам тобі 4 конкретні техніки, можна застосувати їх прямо сьогодні. Залишайся, будь ласка, до кінця. Буде бонус, тест, який допоможе визначити, що насправді ховається за страхами. Отже, першим, що ти маєш зробити, зрозуміти, справжній страх – це коли на тебе біжить ведмідь. І мозок вмикає режим «бий, біжи або завмри». Це про виживання. Але коли ти кажеш, я боюсь втратити роботу, я боюсь, що не вистачить грошей, я боюсь публічних виступів, це не страх, це щось інше. І ось що цікаво, як тільки ти називаєш це страхом, ти починаєш реально боятись. Бачиш фокус? Ти сам створив проблему, назвавши її страхом. Тож, що насправді ховається за твоїми страхами? Є 5 варіантів. Програма. Ти запрограмував себе на невдачу. Якщо втрачу роботу, не буду грошей, помру з голоду. Та це просто програма в голові. Може бути застряглі переконання. Жінка має бути ідеальною. Треба працювати з 9 по 6. Гроші – це важко. Це усе установки минулого. Батьків, можливо, та, вашого оточення, дитинства. Виснаження. Це не страх, це про вигорання. У тебе немає енергії і все здається страшним. Таке буває. Четверте – це нестача ресурсів. Немає знань, підтримки, грошей, часу. Це не страх, це прогавини. І п'яте – банальна лінь. Так давай чесно, іноді страх – це просто небажання нічого робити і виходити з зони комфорту. Тепер питання до тебе. Що з цих 5 пунктів про тебе? Напиши в коментарях цифру, це важливо для наступного кроку. Добре, а звідки це все взялось? Найчастіше з дитинства, так. Тобі казали, будеш погано вчитися, станеш двірником. Мені таке казали. Якщо не будеш слухняною, ніхто не візьме тебе заміж. Так? Гроші не ростуть на деревах. Ось ти дорослий, оці програми досі працюють, ти відчуваєш безпорадність як дитина. Або у тебе був неприкольний досвід, та? Одного разу відкрив бізнес, наприклад, та? І прогорів. Тепер боїшся спробувати знову. Це не страх, це травма, яку ти постійно прокручуєш в голові. Маркер – ти відчуваєш пригніченість. Тебе буквально доводять до спаду енергії ці спогади. Та? Але є хороша новина, все лікується. І зараз я покажу тобі як. У мене є для тебе меню дій, антистрах. Це те, що ти можеш робити прямо зараз, замість того, щоб сидіти і боятися. Перше, отримати знання, яких не вистачає. Подумай, які знання тобі потрібні, чого тобі не вистачає. Друге, сформуй нову навичку. Рано вставай, читай, медитуй, спробуй. Спробуй щось нове, публічний виступ або нова якась послуга.
Або записати відео. Розвинь одну ключову компетенцію на рік. Це може бути емоційний інтелект, це може бути комунікація. Але найчастіше зараз це фінанси, бо 90% страхів зараз про гроші. Згоден? Визнач ціну своєї години, якщо ти не знаєш. Та як це можна зробити? Зарплата розділити на кількість годин – це дорівнює твоя ціна. Знаєш її? Якщо ні, ти втрачаєш гроші. Є декілька дій: короткі і довгі гроші. Та? Є короткі і довгі гроші. Короткі, що ти можеш продати вже сьогодні, консультація, послуга, якийсь товар. І довгі це те, що тобі принесуть гроші через, там, не знаю, 3-6 місяців. Курс, бренд, якась інвестиція. У тебе має бути обидва варіанти. Важливо мати фінансову подушку мінімум на 6-12 місяців. Це нереально, це питання пріоритетів. Та, можна почати із 5% відкладання. Знаєш, за статистикою, 65% українців живуть від зарплати до зарплати. Це не тому, що країна погана, це тому, що немає фінансової грамотності. Але ж ти не хочеш бути в цих 65%, так? Окей. Тепер конкретно 4 коучингові техніки, які допоможуть. Обирай свою, дивлячись від твого типу особистості. Вони різні для кожного типу особистості. Я склала свої. Давай почнемо з людей, які керуються раціональністю. Та? Перша техніка, яка називається «Якщо вже сталося». Для тих, хто любить логіку. Якщо ти боїшся, запиши. Наприклад, боюсь залишитись без грошей і не зможу прогодувати родину. Уяви, що це сталося. Прямо зараз, що ти будеш робити? Не панікуй, а запиши конкретні дії. Позвоню другу, попрошу в борг, піду в церкву, там допоможуть, та продам щось, візьму будь-яку роботу на тиждень. Що приходить тобі в голову? Які ресурси тобі потрібні для цього? Телефон, відвага, транспорт, резюме. Що? Який урок ти виніс з цієї ситуації? Треба мати фінансову подушку, та, можливо, треба розвивати додаткові навички, і треба мати план Б. Бачиш, у тебе є план. Страху немає місця, коли є план. Друга техніка – це для емоційних людей, для тих, хто сильно відчуває страх. Дозволь собі повністю відчути страх. Не втікай від нього, відчуй, де він в тебе в тілі, у грудях, в животі, в ногах, в колінах, де. Запитай себе, чи можу я відпустити це почуття? Просто дай відповідь, так чи ні. Чи хочу я, щоб вона залишилась, це відчуття? Та? Можливо, тобі вигідно боятись. Чесно дай відповідь собі. Коли я готовий його відпустити, це коли сьогодні, завтра, післязавтра, коли я готовий відпустити це відчуття. Ця техніка про прийняття. Коли ти приймаєш відчуття, воно набагато сильніше, слабше.
Третя техніка для людей, які через дію працюють через дію. Опиши успіх, якого ти хочеш. Наприклад, до 1 червня 2026 року запустити онлайн-курс і там зібрати 120 учасників. Знайти того, хто вже це робив, хто вже запускав курс. Проаналізуй, що вони робили, що це було. Створити безкоштовний вебінар, та, що це, зробити емейл-розсилку, там, провели пряму якусь трансляцію. Які ресурси є у тебе зараз? Це може бути телефон, інтернет, знання, чого тобі не вистачає. Склади план дій, чого тобі не вистачає для того, щоб запустити цей курс. І до 1 червня які компетенції потрібно тобі прокачати. Ця техніка чистий прагматизм. Та? Хто ж зміг це зробити, значить зможеш і ти зробити. Четверта техніка – це для тих, кому потрібна опора, відчуття опори. Створи карту ресурсів. Виписуй все про себе: навички, досвід, знання, зв'язки, сильні сторони, успіх твій, який ти вже досяг в цьому житті, в чомусь. Та? Візуалізуй це, зроби колаж, плакат, ментальну картку, на що ти можеш дивитися. Зрозумій, який твій ресурс. Перед кожним рішенням дивись на цю карту і задай собі питання, який мій ресурс допоможе мені тут, от в цій ситуації. Та? Коли ти бачиш свої ресурси, страх зникає. Бо ти розумієш, що у тебе є багато, дуже багато всього, і що твоє бажання, воно більше, ніж твій страх. Окей, давай підб'ємо підсумки. Я тобі казала з самого початку, що буде тест. От, будь ласка, тест для тебе. Відповідь собі чесно зараз на питання. Ти відчуваєш безпорадність – це дитячий сценарій, тобі потрібна допомога психолога або коуча. Ти відчуваєш пригніченість – це негативний досвід, треба усунути тиск. Ти відчуваєш безсилля – це залежність від думки інших. Створи карту свого потенціалу. Ти відчуваєш тривогу – це програмування на невдачу. Перепиши програму на успіх. Ти просто не хочеш діяти. Це лінь. Друж, вставай і роби. Почни робити кожного дня щось для того, щоб отримати успіх і пройти цей страх. Запам'ятай головне. 80% страхів – це не страхи, це програми, стани, нестача ресурсів. Страхи долаються через дію, не через аналіз, не через роздуми, через конкретні кроки. У тебе все є, що потрібно. Треба тільки усвідомити і застосувати свої навички. Обери техніку з першої по четверту, яка тобі відгукнулася. Застосуй її протягом 3 днів. Напиши в коментарях, що в тебе вийшло. І ще Якщо це відео було корисним, постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал. Тут я буду ділитися коучинговими інструментами для тих, хто хоче змінити своє життя без зайвого трепету. Та тут будуть більше конкретні практики і результати. Я Оксана Дрогальцева, сертифікований коуч ECF і завжди на зв'язку. До наступного відео. Побачимось. Бувайте!